Що це ти придбав?
Роутер.
З новим інтернетом?
Да.
Скільки коштує?
Ну вот это все бесплатно.
А потім тільки платиш за інтернет, так?
Да, вроде как да.
Тому що у нас дуже поганий інтернет в кімнаті. І готельний, і мобільний. Що, дать тобі щось?
Ножнички, наверное.
А тестовий інтернет є? Бо я читала, що там наче сім днів дають, щоб протестити.
Ну, вроде как он есть.
А називається це якийсь ірландський, да?
Да, это ирландский.
Називається three плюс.
Да.
Ну, спробуємо ще цей. Бо ми вже різні оператори пробували, то п'ять джі взагалі нема. І так ловить. Воно більш-менш, але для Максима це мало.
Так, и тут инструкция.
А ну покажи, що тут.
Антенки, я так понимаю, устройство для оплаты и подключение к, к компу по лану.
А тут, почекай, а де сам роутер? Це антенки лише?
Роутер вот он.
А, о, я ж не побачила, покажи.
Вот такой.
Ого, який здоровий.
Так, и тут э, на листике была инструкция.
Нічого собі який. І це все безкоштовно?
Угу.
А в місяць скільки платити треба за інтернет? За безлім? двадцять?
Да, где-то так.
Ну, так як ти поповняєш рахунок, тут на любому операторі Ірландії, щоб був безлім інтернет, треба двадцять євро в місяць платити. У мене An Post, у Максима Vodafone. Ми ще... Які ми ще купували? Отой, що в Лімеріку.
Air Mobile.
Air Mobile, і це все воно тут дуже в Бунраті погано ловить. А тут, бачите, безкоштовно прислали прям цілий роутер. У нас би, напевне, вдома півтори тисячі стояв він був.
Понятие. Я типа не... Ну, вообще у нас дома много операторов дают оборудование бесплатно.
Не знаю, я коли підключала, нам нічого безплатно не давали. Ми собі Best підключили і ми купували роутер за дорого.
Так.
Там, мабуть, батарейки? Чи що це? А, це для антенок?
Угу.
Прикольно. Ну, і розповім вам тоді про цей інтернет. Може, комусь в Ірландії знадобиться.
Варіанти.
Ну, вообще, я ж приобрел вообще мобильному интернету для обычного пользователя достаточно вполне. Я ж приобрел это для там своих там целей.
Ну, щоб у нього був безперебійний гарний інтернет, тому що, ну, звичайного і мені вистачає.
Да. Вот.
Там відео якісь подивитися. Та ні, ну дивися, навіть подивитися нормально фільм, у нас іноді проблеми з мобільним інтернетом. Того, що переривається кіно.
Симка у нас вставляется вот сюда.
Так що, в принципі, для кожної людини це було б непогано.
Под микросим. Да? Да. Так, теперь мне надо понять.
Так що цікаво. Тут твій контракт, так? Ти ж заключив контракт з ними?
Да.
Коротше, підключили ми цей інтернет, а він ловить негарно. Негарна швидкість тут в нього. Так що будуть, будемо повертати його. Добре, що безкоштовно. <laughs> А ну покажи, яка там швидкість. Чи там ще нема?
Не хочу, это стыдно показывать.
Та покажи, ну я ж для, для людей знімаю. Щось вона взагалі її нема. <laughs> А ні. <laughs> О, то вона <laughs> ще гірше, ніж той, що в мене, да? Ну, капець, один мегабіт. Два.
Это позорище, это не интернет, это
А на твоєму е, водафоновському?
восемьдесят сто. <clears throat>
Капець. Так що.
Дело не в скорости интернета.
Та я з ним розумію. А ну спокійно поясни на відосик.
На видосик я просто хотел получить открытый айпишник. Я думал, этот оператор это делает, потому что я ему объяснил, типа, мне нужно сделать, получить OpenNAT.
І що вони сказали?
Сказали, ну, типа, да, у нас там есть такая возможность, там вся остальная, типа, фигня. Я такой, ну, окей, хорошо, хоть бесплатно можно это проверить. Ну, в конечном счете я получаю болта на восемнадцать.
Два. Два двадцять три. Так що поки що Водафон рулить.
Вже перецвітають черешні. Цікаво, чи буде щось, чи пташки знов все з'їдять. Всім привіт. Бачите, які. А ми пішли на зупинку їхати в Шеннон сьогодні. По водичку, там, по фрукти якісь. Ну, як завжди. І Максим мав відправити роутера того, що йому прислали. Е, ну, він хотів підключити три, оце інтернет ірландський. Але він тут погано також ловить і треба було повернення зробити. Прийшли на зупинку, а він каже, блін, я роутер забула, треба було на Анпості в Шенноні відправити його. Кажу, біжи, може встигнеш. А ми прийшли за чотири хвилини до відправлення автобуса. Автобус приїхав на дві хвилини раніше. І вже ось поїхав автобус, а Максим побіг до того, як автобус приїхав за дві хвилини. Я вже дзвоню, кажу, та все, не поспішай. Наступний через двадцять хвилин, то я повертаюсь назад в готель, а він десь там мене чекає. Підемо вже на наступний автобус. Яка різниця? Все одно Анпост працює до четвертої чи до п'ятої. Якщо до четвертої, то я не знаю, чи ми встигнемо відправити. А якщо до п'ятої, то ми встигаємо. Так що, отак, сьогодні у нас красунчики. І кульбабки теж красиві. Так, качки в мене вдома любили їсти кульбабок. Це перше, що вилазило з землі зазвичай. Я ходила по садку, їм виривала і носила. Ну і для своїх пташечок, курочок, качечок, гусочок. Бачите, скільки їх тут, цих кульбабок. Такі вони жирні, тут гарні. А це щось таке цікаве. Дивіться, бачите, лохмате таке. Пухнастеньке. Так, ну що, може зайдемо в столову, чаю поп'ємо.
Что на могилы посмотрел? Я хочу в здание зайти.
Ну давай. Ти вже не раз казав, давай сюди зайдемо. Давай зайдемо.
Уже можно читать.
Це якесь таке історичне місце. Тут я бачила, сюди люди приходять, ставлять, хтось тут похований. Якісь, може, бабусі, дідусі у цих більш сучасних. А в цих, то зрозуміло, що я взагалі <laughs> невідомо, хто тут. Але видно, що були могилки. А Максим хотів оце сюди зайти. Цю споруду майже зруйновано. Так що, вибачте, трішки вам зніму цвинтар. Ну, але ж це історія. Красиві квіти тут. Ух ти!
Ого. Якась чи гробниця, чи що це тут? Сюди люди приїздять на екскурсію, а ми живемо прямо поруч. Дивись, це ж якісь старі поховання зовсім.
Жалко, что склеп запечатан.
А, там склеп є?
Да, посмотри.
Це ж по цьому, може, і ходити не можна, Макс.
Можно.
Думаєш? Якісь плити, може там хтось лежить? А, точно, там склеп є, слухайте. А з тої сторони, бачиш, прохід є.
Да, это там тоже там. И тут запечатанный склеп.
Ага. З того боку вон. Там он свіженька, тільки ось на поминальні дні, напевне. Люди приходили. Бачите, як тут? Ну так, щоб видно було. Бачите, даху нема, давно вже причому. Тільки стіни залишились. Крепкі стіни, до речі. Да, тут чуєш таке якесь поховання якесь, ого-го. Цікаво, хто там. Тут ж, напевне, написано, треба взяти почитати у Вікіпедії. Тут ж, напевне, буде пояснення, хто тут похований і все інше. Тут навіть надписи є якісь, он там є надпис. Кеннеді он якийсь. вісімнадцятий рік. Так, тут хтось тата поховав. І тут, напевне, щось, е, е, якесь поховання було, бачиш, в стінці? Тоді ж так запечатували туди. Тут ось хтось теж. Бріджит Хаміл дев'ятого квітня п'ятдесят четвертого року. Тут, тут три людини. п'ятдесят четвертого хтось помер, шістдесят четвертого, сімдесят третього, отак. Ну що, ти зайшов сюди? А?
Угу.
Ну, пішли. Який цвинтар тут. Сюди зайдемо. Дерева тут красиві. Це слива Пісарді, напевне. Щось таке. І покручена вон якась. Прикольна.
Все, їде. Так, будемо відправляти зараз. Сказали взяти тут самотужки, заповнити поле ось тут. Куди відправляти? А тут з цього боку хто відправник? Цей пакет коштує два євро. Вон. Так що ми на пошті. Так, ну ми вже вдома. Ось таку вечерю нам давали. Поїм в номері сьогодні. Ще отакі йогурти давали. Дитячі, але можна було брати для всіх, тому що у них сьогодні закінчується срок придатності. Ось отакі то ми взяли собі. Це у столові давали. Я взяла морквичку на салат. Ну і класичний набір продуктів ми взяли та й все. Так що дякую всім за перегляд. І всім пока-пока.